Як і щотижня у нашій програмі, ми обговорюємо головні політичні події тижня, важливі для України, Польщі та всієї Європи. Павел Коваль, голова комітету у закордонних справах польського сейму, та голова ради до справ співпраці з Україною. Вітаю доброго дня! І я Марія Гурська, українська журналістка. сьогодні, звісно, почнемо з того, що Польща перебуває у розпалі виборчої кампанії між першим і другим туром президентських виборів і боротьба тепер точиться між двома головними кандидатами, які перемогли у першому турі. це Рафал Часковський і Кароль Навроцький. насамперед, як ви пояснюєте собі і оцінюєте цю мінімальну різницю в голосах за відданих за двох лідерів у першому турі? це питання. Я люблю це питання. Журналісти часто його ставлять, але думаю, саме тому, що самі зазвичай ніколи не були політиками, як от ви, а йдеться майже про два відсотки. Це кілька сот тисяч голосів. Отримати кількасот тисяч голосів це зовсім не дрібниця. Тобто у відсотках різниця може й невелика, але в абсолютних числах вона значна. І я думаю, що остаточний результат через два тижні теж відрізнятиметься лише на кілька відсотків, але це будуть сотні тисяч, а може й мільйон голосів. І саме за них ми боремося. I o to walczymy. No, właśnie. Mm... Прем'єр Прем міністр Польщі Дональд Туск називає ці вибори грою з найвищою ставкою? Наші журналісти обговорювали хід виборів із легендою солідарності та польської журналістики Адамом Міхніком у коментарі для нашого етеру. Міхнік порівняв ці вибори в Польщі з тими, що відбулися в Україні 2003 року, коли боротьба точилася між проросійським Януковичем і проєвропейським Віктором Ющенком. Чи погоджуєтеся ви з тим, що ця різниця? у поглядах, баченні і майбутньому польщі двох кандидатів дійсно настільки кардинальна. Різниця між цими двома кандидатами справді велика, і це надзвичайно важливо, щоб у Польщі були можливі зміни. Ми, як поляки, дивимося на теперішню ситуацію. Так польща опинилася у дуже складному становищі через наслідки війни Росії проти України. Водночас ця ситуація дає Польщі шанс відіграти більшу роль на заході. Адже, попри всі труднощі, ми залишаємось на боці заходу, тобто перед Польщею відкриваються великі можливості. Тепер питання: хто з двох кандидатів стане на чолі держави? І тут є дві можливі речі: по перше, у нас президент. Підписує закони на завершальному етапі після ухвалення парламентом, і щоб щось реально змінити в Польщі, наприклад, по-справжньому модернізувати армію, потрібен підпис президента. Рідко вдається зробити великі зміни без нових законів. Така вже нині система. Друга річ це стратегічні міжнародні питання. У цих справах також необхідна співпраця між президентом і урядом після виборів минулого лише півтора року. Це надто мало, щоб щось суттєво змінити. Ми маємо право. Різниця між цими двома кандидатами справді велика. Це надзвичайно важливо. Ми маємо мандат, щоб чітко завершити цей чотирирічний виборчий цикл, і з нашої точки зору, з точки зору національних інтересів, в Польщі, якщо зараз виникне конфлікт, якщо затягнеться протистояння між головними державними органами, тобто президентом і урядом, нічого доброго з цього не вийде. Наше бачення тут дуже просте: це вирішальні вибори, бо інакше нас очікує затяжна стагнація, своєрідне пригальмування, що в ці складні часи може обернутися для Польщі серйозною проблемою. А як щодо питань безпеки. Ще у січні Кароль Навроцький кандидат у президенти, якого підтримує партія ПІС, в інтерв'ю для Polsat News заявив, що не бачить сьогодні України в жодній структурі ані в Європейському Союзі, ані в НАТО, аж до моменту вирішення важливих для поляків цивілізаційних питань. Як ви оцінюєте цю позицію Навроцького? Чим вона викликана і чи залишиться вона такою у разі його президентства? це делікатна справа. Бо нещодавно Навроцький з легкістю підписав зобов'язання, що ніколи не підпише вступу України до НАТО, і тут можна сказати так: багато держав сьогодні Говорять, ні, але якщо хтось заявляє, що ніколи Україна ніколи не вступить до НАТО, це вже серйозніше. Бо фактично це означає підтримку вимог Путіна, адже сам Путін ставить такі ультиматум, що якась країна ніколи не приєднається до НАТО або ніколи не прийме американські війська, і я скажу більше, це значно ширше питання ніж просто справа України. Це питання безпеки всієї центральної Європи. Я це повторюю постійно. Тобто, якщо ми сьогодні приймаємо логіку Путіна щодо центральної Європи, що це Путін вирішує, де мають стояти американські війська, хто може вступати до НАТО і на яких умовах і так далі. Це означає що він підриває нашу безпеку а отже нам є чого боятися і в цьому сенсі різниця між кандидатами просто колосальна це прірва між підходом кандидата навроцького і підходом мера часковського сконче тобі аже Звідки це береться в одній з ключових політичних сил Польщі, адже польща не лише важливий партнер і союзник України, але також бореться за власну безпеку. Жодна інша країна так добре не розуміє загрозу з боку Росії. це викликає здивування на кількох рівнях, зокрема тому, що політичний табір Піс мав би продовжувати політичну лінію Леха Качинського. А Лех Качинський був найбільшим прихильником розширення НАТО. То що сталося з цією лінією? Я цього справді не знаю. Naprawdę nie wiem. Я цього не розумію, тому подумала, можливо, ви мені поясните. Для мене також загадка. Це якась їхня політична тактика, яка втім є дуже небезпечною. По друге, вони сліпі до питань безпеки. Вони насправді вважають, що ведуть розмову про Україну. Я всім пояснюю, не існує розмови тільки про Україну. Кожне обговорення умов, які висуваються в Україні, це розмови про всю центральну Європу, зокрема й про нас. І кожен польський політик мусить це розуміти, бо інакше він проводитиме хибну політику. Який план в адміністрації Дональд. Та туска міністра Сікорського і в вас за кілька тижнів до саміту НАТО, на якому як ми чуємо тепер від ключових європейських політиків, Україна знову не отримує запрошення до альянсу. Достаніззамиць. Ми повернемося до теми виборів в Польщі, але зараз хвилинку про НАТО як Польща готується до цього саміту і яку дипломатичну контратаку планує у відповідь на заяви про не запрошення України Мені ми мені мові мені не устає, та зачем ми не зупиняємося. Наш підхід такий гаразд. Хтось сьогодні каже але ні, але є два, є два типи ні. ні. Коли йдеться про вступ до НАТО, один, коли хтось говорить ні через своє бачення національних інтересів, як, наприклад, деякі західні країни. до речі, найчастіше вони не кажуть ніколи ні, а кажуть зараз ні. А другий тип це ні під тиском Путіна. Це дві зовсім різні історії. Ми сьогодні чуємо багато ні, але також знаємо, що політика завжди полягає в тому, щоб коли. Тобі кажуть ні, наводити наступні Могі аргументи. Ти шукаєш вагомі аргументи, пропонуєш, можливо, на таких умовах, або, можливо, тоді, або можливо, давайте знайдемо модель, як до цього дійти. У цьому й проблема щоб не відступати. Це суть справи. Суть у тому, щоб розуміти, що політика і дипломатія існують для того, щоб повертатись до тієї самої теми 10-20 разів, поки не вдасться саме так досягається успіх у міжнародній політиці й дипломатії. тому існують ці механізми для запобігання війні, щоб не вирішувалися справи силою, саме тому ми виступаємо за надання Україні надійних гарантій безпеки. надійні гарантії безпеки. це лише гарантії з боку НАТО, на деталі можна узгоджувати сьогодні держави готові до цього до деяких жестів, до деяких можливостей розширення співпраці. Адже Україна, ну давайте скажемо так. Можливо, це буде добрий аргумент. Де факто з і сьогодні? Після цієї війни Україна фактично має одну з найбільших і найкраще підготовлених армій заходу. Можна сказати, що де факто вона вже в НАТО, адже Україна щодня співпрацює з натівськими військами, має потужну армію формально вона не в НАТО. Це зрозуміло, але фактично вона в НАТО у такий спосіб, але не захищена п'ятою статтею. Ніхто сьогодні не захищений п'ятою статтею, бо вона не діє. Це теж певна ваша містифікація в Україні, що п'ята стаття вирішує всі проблеми. усі розуміють у Польщі. Теж всі, всі, всі вже зрозуміють, що п'ята стаття діє тоді, коли ти готовий захищатися. Ви це зробили і недооцінюйте цього. Ви зробили величезний прогрес в адаптації армії, реформі армії, і це після 13-14 року. Тільки зараз. Отже, це ваша справжня підстава для цієї вимоги. А п'ята стаття надзвичайно важлива. Але сама п'ята стаття, я не вірю, що вона спрацює. П'ята стаття спрацює, коли ви демонструєте спроможність, готовність, коли ваша армія велика. Сьогодні Польща має найбільшу армію серед країн Європейського союзу та третю за величиною в НАТО. Тому ми говоримо, що п'ята стаття діє, бо вона працює тільки у комплексі. Сама по собі п'ята стаття це просто речення в договорі. І за концепція безпекова альтернатива для Європи це також велике питання, але питання для наших наступних розмов. Хотіла б ще почути вашу думку, чому польські виборці у Сполучених Штатах переважно голосували за Кароля Навроцького? Чи це пов'язано з президентством Дональда Трампа, з тим, що в нинішній політичній силі піс можливо є щось спільне з політичною силою, яку сьогодні представляє Дональд Трамп і республіканці, а також з його баченням майбутнього світу та Європи? Польські, Польські виборці, виборці, виборці в різних куточках світу мають різний доступ до інформації, піддаються під вплив різних місцевих трендів. Гадаю, багато виборців у США теж підпадають під тренди, які є в Америці, але вони голосували частково так, частково інакше. Натомість у Європі ті, хто вже за кордоном, голосували в інших європейських країнах, здебільшого за Рафала Часковського. Тож це залежить від контексту. Загалом я вважаю, що для нас цінність мені дуже подобається цей факт. У Польщі обговорюють чи повинні поляки на заході, які вже Давно там живуть мати право голосу. Я вважаю, що так, бо сучасний світ глобалізований. Люди мають щоденний контакт із Польщею. Вони впливають на те, що відбувається в країні, отримують імпульс, і навіть якщо голосують не завжди так, як я би хотів, я волію переконувати їх, а не казати, що вони просто не розуміються. Вони теж розуміються, мають свої думки, просто отримали замало інформації. Для нас настав час для мене, адже я політик, це не секрет. Зараз є два тижні, щоб донести до них інформацію і щоб вони ще. Рас обдумали, як голосувати у другому розуміти, турі, я хотіла б поговорити з вами про результат ультраправих сил у першому турі на виборах у Польщі. нагадаємо, що кандидати від двох конфедерацій разом отримали понад 20% голосів. громадськість в Україні надзвичайно здивована цим результатом у першому турі. як ви це пояснюєте, і що це взагалі говорить про сучасну Польщу? Знаю, що й ваш партнер по програмах в Україні Віталій Портніков передаємо вітання редактору Портнікову. Також здивований ми разом з Віталієм Портниковим весь час цитуємо yeah, вас у наших програмах. На довше ще можемо одв'язити. Але я ми ще в не потребні так. то давайте віддячимо йому тим самим. Знаєте, я думаю, що всі надмірно драматизують цю справу, бо якщо повернутися на 5 років назад, то голоси, які тоді отримав Кукіс, також склали близько 20%. Це голоси, які є міксом тих ліберіанських голосів молодого покоління. У нас на кожних виборах таких голосів близько 80%. поєднані з голосами... Саме більш націоналістичного характеру це кілька відсотків. Є також трохи голосів протесного характеру. авантюристи, які хочуть поекспериментувати і подивитися, що буде Хочуть щось продемонструвати нам, політикам, вони мають на це право. Чесно кажучи, я трохи був здивований, що частина польської громадської думки, а також української, так драматично відреагувала на цей результат. Якщо дивитись історично, а іноді треба просто подивитися історично, побачити то В нас по суті завжди схожий результат першого туру президентських виборів зазвичай з'являється хтось на кшталт колишнього Анджея Лапера. Потім Павел Куків. Хтось, хто здатен зібрати разом ті націоналістичні голоси дуже. Лібертіанські в економічному сенсі, бо там є також багато такого аспекту, і це було вирішальним для цих людей, і вони так проголосували. І ще різні інші голоси загального протесту, незадоволення. також це не є справою, через яку потрібно не спати ночами. Загалом таких голосів було мабуть трохи менше ніж, наприклад, 5 років тому. Тож на перший погляд, це видається дивним і тривожним. Але насправді, якщо подивитись на контекст польської внутрішньої ситуації, польської політичної сцени, це досить тип. ova Куди підуть ці виборці у другому турі? Як розподіляться? Ми єдні не знаємо, куди підуть. адже люди не голосують просто так. Навіть прихильники Брауна їх близько 6%. Хтось каже, що всі вони антисеміти, але це не так. Люди голосують, а вони не так глибоко занурені в політику, як ми. Вони беруть якийсь один лозунг, іноді голосують просто для жарту. В Польщі ми говоримо для яєць. Бо Браун сказав, що скумедне, і вони сміються з цього. Хочуть таким чином висловити протест. Треба поважати всі. Іх виборців і розуміти, як Ми люди роблять вибір, вибір на виборах, тільки ті, хто глибоко занурений у політику, дивляться на все в цілому, на контекст інші часто голосують під впливом якогось імпульсу. Вони мають на це право, і в цьому немає нічого дивного. Думаю, вони голосували під впливом різних імпульсів, і частина з них спокійно піде голосувати сьогодні. Припустимо за Рафала Шасковського. Можу додати ще щось як політолог. Так, будь ласка, з соціологічних досліджень відомо, що люди часто, вже через день-два після виборів, не зовсім пам'ятають за кого голосували. Ми, хто займаємося політику, вважаємо, що політика це все від початку до кінця. Але якщо ви задумаєтесь, як ви голосували у своєму житті, бо навіть я, хоч професійно займаюсь політикою, нещодавно усвідомив, що на одних чи інших виборах я просто не пам'ятаю, як я голосував. а от я дуже добре пам'ятаю і завжди голосувала за той самий традиційний вибір. знаєте Може бути і така різниця, що в Україні часто вибори були за Росію або проти Росії. Це не важко запам'ятати. це теж правда. А в нас не завжди так було. Іноді вибори були, наприклад, між силами, що знаходяться в одній парадигмі. У нас це завжди були вибори, де майбутнє боролося з минулим. В цьому сенсі у вас легше запам'ятати. У нас я не пам'ятаю, чи голосував я колись за виборчу акцію солідарність чи за союз свободи. Але на але водночас явка на цих виборах була найвищою в історії президентських виборів у Польщі. президент. Так Думаю, у нас взагалі нова тенденція. Люди ходять на вибори. Тобто, щось добре залишиться після виборів 2023 року. Півтора роки тому, на яких ми перемогли, тобто після яких ми створили уряд більшості, де демократичні сили отримали найбільшу кількість голосів. і Тоді явка зросла до 75%. Зараз вона не досягла такого рівня, але все одно є вищою. І я думаю, що це буде тривала тенденція. це саме по собі добре ще одна важлива річ, яку потрібно обговорити, це участь у цих виборах спецслужб Росії. Же нагадаємо, розвідка міністерства оборони України повідомила що Кремль напередодні виборів у Польщі запустив чергову фазу інформаційної війни проти ЄС операція доплґанґер, операція близнюк і можна було б сказати, що це відбувається усього лише у соцмережах. ми бачимо численні прояви цього, але також є випадки, коли спецслужби безпосередньо втручаються і планують різні диверсії і саботажні акти. Це може бути диверсія, це може бути вплив на лідерів громадської думки, це може бути вплив на політиків. Я б цього теж не виключав. Наскільки це відчувалося під час першого туру виборів і зараз напередодні другого? Звісно, найпростіше це помітити на Ному полі у соцмережах і милі, і це трохи вводить нас в оману. Бо коли ми це спостерігаємо у соцмережах, думаємо, що це відбувається лише там, але просто там це найкраще видно, і ми це бачимо. Наприклад, через апдейт певних тем, коли ширяться фейкові дані, со о, це також наприклад щодо симпатії поляків до Путіна, ширяться фейкові опитування. Курсують фейкові орди підписників. Я наприклад бачив конкретно на своєму профілі, що з дня на день додавалось по 100-200 підписників, а потім так само 100-200 відписувалось. Дуже дивно хто за цим можна було спостерігати. Кожен хто займається соцмережами, знає, що це ненормальна ситуація, що тут є якісь маніпуляції, що хтось десь додає, потім забирає, щось вигадує. Людина інколи навіть не розуміє, що саме, але видно, що все це нестабільно. Ця інформаційна сфера. Тож це насамперед відображається на інформаційному полі, але не тільки, бо, наприклад, тиск на кордони. Ми часто говоримо про польсько-українські справи. Але я був у п'ятницю перед виборами на кордоні з білору. Русію у я на власні очі бачив, що там відбувається. Що це практично щоденний тиск, і що власне проштовхування через кордон цих фальшивих біженців. Бо <тіх>, це дійсно фальшиві фальшовіженці то у тому сенсі, що, що це люди що або маніпульовані, або підкуплені. Вони, з вони стрибають з п'ятиметрової горожі, і це все можна, це можна побачити. Можна власне ми вже це забули про те, що цей кордон постійно є джерелом напруги. сьогодні Польща це країна, яка звісно не у такій складній ситуації, як Україна, через війну. Але ми щодня витримуємо напругу на багатьох кілометрах кордону з Білорусю, яку фактично створює Росія. Тож не було Авдо, якби ми обмежили наші дискусії про плив Росії лише інформаційною сферою, Є такі сфери, яких ми не бачимо з першого погляду, але це працює. Альбо теж та історія, де або, наприклад, історія, коли польського громадянина звинувачує польська прокуратура у підготовці замаху на президента України Володимира Зеленського на замовлення російських спецслужб. Також історія минулого року, коли українських громадян звинувачували у підпалі торгівельних центрів у Польщі, як чітко говорить міністр закордонних справ Польщі Сікорський, це було замовлення російських спецслужб. Ми бачимо, як вони всюди намагаються розсварити нас з одного боку, а з іншого підпалюють, де тільки можуть. і цього дуже багато багато, тож не обманюємо себе, що все обмежується лише інформаційною Порозмовляємо теж о поговоримо також про телефонну розмову президентів Росії та США Володимира Путіна і Дональда Трампа, яка відбулася 19 травня після цієї розмови. Президент США повідомив, що Росія і Україна мають негайно почати перемовини про припинення вогню і закінчення війни але водночас ми чуємо від Дональда Трампа тривожні заяви. що ця війна не стосується американців. Що він не буде тиснути на Путіна санкціями? бо це не працює і може лише погіршити ситуацію, і ми знову чуємо, що відповідальність за цю війну несуть Зеленський і Путін, і це не війна Сполучених Штатів Америки. що ви взагалі можете сказати зараз про результати цієї розмови і про прогрес, чи він взагалі є у переговорах і зусиллях США припинити війну Ну, по перше, могли поведіть вже немає ніцнове. Тут по перше, можу сказати, що тут немає нічого нового, бо це те, що ми чуємо від президента Трампа вже кілька місяців. Він у дуже складній ситуації. Я думаю, що жоден політик не хотів би бути зараз на його місці у цьому контексті, бо він обіцяв, що це буде за 24 години, потім за три місяці. Потім здавалося, що ніби на великдень, але це теж не вдалося. І після цієї розмови також не вдалося. Тільки президент Трамп має таку позицію, ніби з власних книг, що якщо торгуєшся і щось не виходить, то треба Ставити це як успіх, трохи так і є, тому у мене немає здивування, що говорить президент Трамп, бо він проводить цю розмову з Путіним. Бачить, що цієї розмови нічого не виходить, а оголошує, що все пройшло добре. Безумовно, у нього я говорю про Дональда Трампа. Це спрацювало в бізнесі, але в політиці так не працює. Якщо все це стало підсумовувати, якби це зробили, і ще більше коротко про це сказати, то взагалі нічого не відбулося, бо це означає, можна це перекласти гірським діалектом, щоб всі нас зрозуміли. Що Трамп ні до чого не домовився з Путіним, повторив якісь загальні фрази. А щодо санкцій сказав, звісно, неправду. Бо якщо санкції не діють, то чому Путін так прагне, щоб не було нових санкцій? Отже, звісно ж, санкції діють. Звісно, Путін прагне скасувати старі санкції та не допустити нових. Бо Дональд Трамп це людина, яка, на мою думку, дуже добре вела переговори як бізнесмен. А в політиці просто потрібні інші методи. Думаю, час це змінить, хоча це надзвичайно розчаровує навіть у наших розмовах. Ми повторюємо одні. Ні, ті ж самі речі знову і знову, бо ця справа йде по новому колу, що може набриднути, а працює це на жаль так, що на фронті знову гинуть люди. Нувашня, але теж повім же українці часто саме так водночас скажу, що українці розмовляючи про політику і взагалі про життя, і завжди жартують у наш час це переростає в різні меми в соцмережах, і ви просто не уявляєте кількість мемів про телефонні розмови Путіна і Трампа. найпам'ятніші з них як вони сидять. У теплих ваннах ведуть телефонну розмову, або як Трамп або як намагається поцілувати Путіна із зовсім не в обличчя, або як Путін вішає Трампу на вуха спагетті. Є таке українське прислів'я. вішати локшину. О, це також є у польській мові. Ні, я просто це знаю. так, вішати локшину на вуха, це значить брехати комусь. Це щось більше ніж просто брехати. Це означає вміло вести когось в оману, цілковито змінити чиєсь сприйняття, тобто заморочити голову людині. No, <coughs> ну от чому Трамп довіряє Путіну? В чому тут магія і хімія цих відносин? Метинема уважем її немає. Я вважаю, що як українці ви трохи перебільшуєте. Щоб добре зрозуміти Трампа, треба уявити його позицію. знаєте, важко не помітити цей ступінь закоханості. Для нього це інша ситуація. Правда, він дивиться на це зі свого Вашингтона, має свій погляд і свої методи, які, чесно кажучи, не працюють у політиці. наприклад, наприклад, відомий дипломат Володимир Огризко, якого ви напевно добре знаєте, добре знаю. каже, що Трамп просто захоплений маршизмом Путіна, його домінуванням у політиці. І оскільки має з ним багато. Ідеологічної спільності, то й спілкується з ним в такий спосіб. Особисто я вважаю, що це надто глибокі інтерпретації. Трамп просто хоче швидко вирішити це питання, але немає способу І поводиться як людина, яка все життя так поводилась, коли не могла продати чи купити, тобто укласти вигідну угоду. В його світі це виглядає саме так, як угода, яку не вдалося укласти. Ось моя інтерпретація. І що далі, як він діятиме? Просто в якийсь момент з'явиться додатковий фактор, і це піде в певному напрямку, і зовсім не виключено, що українці будуть задоволені можливо, вони й будуть задоволені цим. Я і сам зараз не задоволений. Я хочу, щоб ви мене добре зрозуміли, але робити висновки, що Трамп намагається завоювати симпатії Путіна, це трохи перебільшено. Якщо хтось є президентом Сполучених Штатів і діє з такої позиції, то головним його завданням не є те, щоб Путін його любив. Він просто хоче показати, що справляється з Путіним. А насправді він не справляється, і саме звідси виникає вся ця плутанина. Але все, що далі, я б уже обережніше інтерпретував. Але важко інтерпретувати інакше, якщо в телефонній розмові Путі... Сен говорить Трампу, що дуже поважає його дружину Меланію. А Трамп у відповідь питає, чи поважає він його так само, намагаючись здобути ще трохи прихильності. Але це може бути жар, автоіронія. Зрозумійте, в мене проста інтерпретація: не брати всі слова політиків буквально, особливо політиків, які дуже зосереджені на собі. Потрібно дивитися, що реально відбувається, бо політики кажуть різні речі, щоб досягти мети, і це природно, і це непогано. Бо політики борються словом. Трамп звик, що коли він веде переговори, то Суть говорити багато гарних речей про іншу сторону. Потім можливо хтось може піддатися і піти назустріч, але з путіним це не працює. В одному всі погоджуємося, це не спрацює з путіним. Європа, Європа приймає 17-й Європа приймає пакет санкцій проти Росії. Це стосується тіньового флоту, оточення Путіна, виробників дронів і палива. І що санкції не працюють? Працюють, а тепер потрібні нові. Ну так собі я б сказала. Ні, але насправді чого очікувати? Чи спрацюють санкції і чи дотисне Європа? Уявімо простий логічний експеримент. Уявімо, що санкцій немає. Ми вже знаємо, що вони працюють. Більше не потрібно. Вони не працюють так, як хотілося. Я це розумію. Я теж хоті хотів би щоб було швидше, я теж хотів би, щоб росіяни платили репарації. Більше того, я вірю, що колись вони платитимуть. Я теж хотів би, щоб не було проблем з впровадженням санкцій щодо торгівлі діамантами. Для мене це взагалі здається космічною проблемою. Я знаю, що все це існує. Я знаю, що ви праві треба більше і ефективніше. Але насправді санкції працюють. Путін хоче зняти санкції. Це не кращий доказ того, що вони діють, і він не хоче нових санкцій. і Дуже боїться їх. Це теж доказ того, що санкції діють про путінське середовище в Європі. Намагають. Це блокувати санкції. Це ще один доказ того, що санкції працюють. Отже, санкції дійсно важливі. Добре, що є 17-й пакет. Добре, що тіньовий флот включений у все це, і треба просто будувати новий пакет санкцій і бути послідовними. І тоді це спрацює: санкції, спокій і солідарність. Дякую, Павел Коваль, Марія Гурська. До зустрічі. Дуже дякую.